Всім привіт! Ми з сестрою нарешті вирішили створити свій канал про подорож. І це буде наш перший, так би мовити, святковий випуск про Будапешт. Чому святковий? Тому що ми поїхали на Настін день народження, взяли з собою подругу дитинства і дуже круто провели ці три дні. Тож запрошуємо до перегляду. Це ми вийшли з автобуса на вокзалі Будапешту, і Настя вже працює. Це свій день народження. Залишивши рюкзаки в камеру схову, ми пішли шукати щось смачненьке на центральний ринок. Купили такі цікаві штучки, схожі на наш штрудель. Дуже смачні, дивіться, як багато маку.
Ми приїхали в Будапешт на моє день народження. Гарний вид вам.
А це затишний гарний парк, рекомендую сюди сходити. Також тут є безкоштовний громадський туалет. А ми вже йдемо заселятись в квартиру. Настя вже приготувала обід, і ми починаємо святкувати. Великий плюс цієї квартири – такий класний балкончик.
А зараз ми йдемо на круїз нічним Будапештом.
Блог, блог.
Ми з чіпсами йдемо додому.
А ще я купила собі вафеліні з кокосом.
Дебілка.
Дуже люблю. Я дуже люблю кокос. Тут ти дебілка.
У мене є стружка дома.
Я не знаю, що таке стружка.
Притрусиш. Стружка кокосова. Який цікавий ліфт у нас.
Вам інтересно ли? Ой, заходьте тільки.
Бистріше.
Треба закритися, бо зараз нас тут засосе кудись. Нажимаємо. Зараз як йопну. А як ми приїхали?
Нічний круїз нас розчарував. В назначений час всі, як скажені, почали ломитись на той катер, ніби це перший день завозу на секонді. Хоча ми прийшли десь за півгодини, спеціально стали в чергу, щоб зайняти найкращі місця. Далі обіцяли, що ми будемо плавати півтори години по всім визначним пам'яткам Будапешту, а насправді же ми півгодини повільно плили до парламенту, там ми стали, щоб всі пофотографувались, і так само тридцять хвилин дуже повільно плили назад. І це все. В той час, як ми бачимо, що всі інші катера плавають по всьому місту. Так що не рекомендую. Ми брали білети на цьому сайті. Коштував десь десять-дванадцять євро. Потім ми пішли в бар святкувати Настін день народження. Там якраз нам дуже сподобалось. Класна атмосфера, був діджей, всі танцювали. Ми пили вино. Ціни, до речі, приємні. двісті гривень коштував келих вина двісті мілілітрів. Можуть перевіряти іноді паспорт, тому беріть з собою документи. А я якраз не взяла паспорт, показала їм в Дії і мене пропустили.
Воно як наші добріші е, булочки з корицею.
Купляла в цьому закладі.
Скільки коштує джин-тонік?
три тисячі вісімсот п'ятдесят форинтів. Це десь чотириста гривень.
А ви, до речі, знали, що в Будапешті є метро під водою? Так ми сюди і доїхали.
Ми прийшли у сад, Замковий базар. Зелено, гарно, рекомендуємо сходити обов'язково. Йдемо зараз в кафе їсти гуляш. Кафе, де е, дають безкоштовний арахіс і корки валяються всюди на підлозі.
Ми взяли одну порцію гуляшу, і це була така велика кастрюля, що ми розділили її на трьох і добре наїлись. Так що рекомендую цей заклад, порції тут великі.
А це кав'ярня з дуже смачною випічкою. Ціни приблизно як в Києві. Круасан з начинкою коштує двісті гривень, булочка з корицею вісімдесят-сто гривень. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Скоро будуть нові відео.